Про головне події в Харкові та області тридцятого квітня. шістнадцять ударів шахедами по Харкову сталося за півгодини напередодні ввечері. Безпілотники хаотично вразили п'ять районів міста. Київський, Шевченківський, Слобідський, Салтівський та Немишлянський. За даними мера Ігоря Терехова, постраждали сорок вісім людей, у тому числі вагітна жінка та двоє дітей. Шестеро поранених потрапили до лікарні, є важкі. Харківська обласна прокуратура поінформувала, у Слобідському районі один із безпілотників влучив у багатоповерхівку, будівля суттєво пошкоджена. Також дісталося трьом десяткам автівок. У цьому ж районі є руйнації кондитерського цеху, будинків, автосалону, ресторанів, кафе, магазинів тощо. У Салтівському районі удар був поблизу лікарні. Пацієнти та лікарі знаходилися в укритті, тож ніхто не постраждав. Але пошкоджені дві будівлі, хоспіс, повилітали вікна. Лікарня продовжила працювати, проте частину пацієнтів довелося переводити в інші палати. У Київському районі атака безпілотників призвела до пошкодження гаражів і вилітання вікон у багатоповерхівках. У Немишлянському є руйнування в приватному секторі. У Шевченківському горіла лісова підстилка. У мерії додали, по місту пошкоджені електромережі, водогін, щонайменше дев'яносто три будівлі. Вилетіло дві тисячі двісті вікон і понад двісті балконних пакетів. Пошкоджені покрівлі, двері та конструктиви будинків. Сьогодні вранці атака Б П Л А продовжилася, але тероризували вже не обласний центр, а місто Південний. Там прилетіло по багатоквартирному житловому будинку, а також автівках і будівлі, яка не експлуатується. Пошкодження є у приватному секторі. Станом на п'ятнадцяту годину Харківська обласна прокуратура інформувала про дванадцять постраждалих, із яких семеро – діти віком від одного до п'ятнадцяти років. У Харкові створюють комунального гіганта. Об'єднані раніше підприємства, що надають послуги з водопостачання та водовідведення, приєднують тепер до харківських теплових мереж. Таким чином, три ключові послуги в місті надаватиме єдиний монополіст. Рішення про відповідну реорганізацію та створення ка пе «Харківські технологічні мережі» затвердили депутати міськради сьогодні на сесії. У мерії пояснюють, що злиття комунальних підприємств сприятиме комплексному використанню матеріальних ресурсів і оптимальному наданню послуг, а також дозволить не підвищувати тарифи, принаймні під час війни. Також комунальним підприємствам надали сотні мільйонів фінансової допомоги з міського бюджету. Під час сесії депутати внесли й інші зміни до бюджету міста. Зокрема, збільшили видатки на надання допомоги військовим на майже п'ятдесят сім мільйонів, а також виділили додаткові понад сто тридцять шість мільйонів на будівництво захисних споруд. Ще одним рішенням міськрада подовжила дію податкових пільг для підприємців. Звільнення від сплати місцевих податків і зборів діятиме до тридцятого вересня. Більше новин на сайті «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!